Сьогодні отримала нову посилочку від Агромаркет. Замовляла дві актинідії, хлопчика та дівчинку. Зараз буду відкривати. Маю ось таку рослинку. Актинідія дівчинка, сорт вересневий, пізньостиглий. Рекомендували як солодкий, морозостійкий. Ось такий кущик, також однорічник. А це наш хлопчик-фаворит. Актинідію необхідно саджати чоловічі і жіночі рослинки. На 5 жіночих рослинок можна посадити одну чоловічу. Ось такий контейнер, зручна упаковка, непоганий саджанець, він однорічний.